Крах терпить лиш той, хто не робить спроб. А успіх вимірюється тим, як ми справляємось розчаруванням.
Я бачив тих, хто тихо сходив на нулі, ті, хто обіцяв, так і дав самий гул. Чув чужі поради, що вели в нікуди, та йшов туди, де правду виривали з біди. Коли стискало груди, я мовчки йшов, хоч серце завмирало від зайвих розмов. Світ міняв мою натуру, стирав старі сліди, а я шукав себе там, де не шукаєш завжди. Де боялись зі правдою йти, де люди палили за нею мости, там істина різала гострі кути, і час залишав свої темні сліди. Там, де боялись зі правдою йти, де люди палили за нею мости, там істина різала гострі кути, і час залишав свої темні сліди. Мої сумніви танули, мов лід у воді, крихкі моменти ставали твердими мені. І навіть коли доля ламала мій плин, я знов здіймався вгору, мов вітер у долин. Камінням дорога стелилась в груди, і час по краплині ліпив із болю люди. Холодний світанок різав міста круги, та сила під серцем росла крізь борги. Там слово мало вагу більше, ніж крик, там правда різала глибше за ніж. Там в кожному падінні народжується зліт, і там, де все гасло, з'являється світ. Там, де боялись зі правдою йти, де люди палили за нею мости, там істина різала гострі кути, і час залишав свої темні сліди. Там, де боялись зі правдою йти, де люди палили за нею мости, там істина різала гострі кути, і час залишав свої темні сліди.